Я обожнюю фільми про піратів. Я передивилася всіх піратів Карибського моря, я читала «Острів скарбів», і хоча я розумію, наскільки в цих історіях романтизовані і самі пірати, і їхня поведінка, і ця доба загалом, в них є щось настільки захопливе, що я повертаюся до них знову і знову. Але, можливо, це мені так здається, в мейнстрімі начебто не так багато книжок саме про піратів при всій популярності деяких фільмів і серіалів. Якраз наближається літо, яке, звичайно ж, означає море, пригоди і розкрадання чужих кораблів, як же без цього? Тому я подумала, що час нарешті зробити невеличку підбірку піратських книжок і заодно трошки поресерчити про те, чому так багато людей люблять романтизувати порушників закону із сімнадцятого століття. У мене часто буває таке, що я насолоджуюся книжкою чи серіалом і раптом починаю замислюватися, а чому саме ця тема, чи цей троп, чи цей архетип персонажів так сильно мені подобаються? Що робить їх особливими чи такими популярними? Можливо, є якась частинка нашого мозку, яку пірати активують, чи, можливо, ми в якійсь мірі рілейтимося до них, чи нам просто подобається вся ця естетика старих кораблів і пожовтілих мап. Я трошки погуглила і зібрала п'ять причин, чому ми любимо історії про піратів. По-перше, піратські історії часто передають відчуття свободи та пригод. У мене взагалі слово «пригодницький роман», мабуть, якраз через Роберта Льюїса Стівенсона асоціюється саме з піратами. І, звичайно, через величезну франшизу «Піратів Карибського моря», яка стала невід'ємною частиною поп-культури, пірати часто асоціюються з чимось таким дуже веселим і захопливим, бо там магія і небезпека поєднані з комедією і їхніми постійними переговорами про піратський кодекс. На більш глибокому рівні нам може відгукуватися піратський дух індивідуалізму і нонконформізму. Піратів часто описують як людей, що діють за власними правилами, і в літературі вони стали таким символом боротьби з владними структурами. Бо однією з причин початку золотої доби піратства були корумповані й неефективні уряди в заморських європейських колоніях. Також багато піратів походили з бідніших міських районів у пошуках способу заробити гроші, бо піратство приносило владу та швидке збагачення. Звичайно, не обійшлося без естетики, а точніше піратського символізму, який дуже сильно запам'ятовується. Один лише чорний прапор із черепом чого вартий. Всі ці кораблі, компаси, пляшки рому, трикутні капелюхи, пов'язки на очах колись сигналізували небезпеку, а сьогодні викликають асоціації зі скарбами, пригодами, таємницями, якоюсь дитячою ностальгією і бажанням втекти на окраїни суспільства і повстати проти соціальних норм. Як бачите, я сьогодні теж вирішила трошки долучитися До піратської естетики і спробувала вдягтися у щось схоже на те, що пірати носять у фільмах, всі ці каблучки, прикраси, якісь, я не знаю, я навіть меч взяла, хоча він не виглядає як піратський меч, але я колись купила його, коли вдягалася на Геловін, а... і він в крові, тому що я тоді обмазала його штучною кров'ю. Тому ми не будемо його сьогодні доставати. Що особисто мені надзвичайно подобається, це те, як у піратських історіях реальні постаті та історичні події поєднуються з фантастикою. У якомусь сенсі саме міфологізація і романтизація піратів роблять їх такими цікавими, бо нам навряд чи хотілося б читати лише про вбивства і інші скоєні ними злочини. Але крім того, коли ми таке дивимося і читаємо, ми нібито отримуємо маленьку дозу цікавих фактів з історії людства. Це ще більше стирає межу між фактом і вигадкою і створює якийсь особливий тип ескапізму. Ну і сам по собі ескапізм я б назвала останнім фактором у нашій любові до піратів, який поєднує усі попередні. Фентезі і пригодницькі романи найкращі для втечі від реальності, і оскільки піратські книжки та фільми чудово вписуються в ці рамки, то вони ідеальні для порятунку від нудного повсякдення. Але навіть з усіма цими причинами любити піратів, я думаю, слід пам'ятати про реальність, яка за ними стояла. Справжні пірати не були і не є просто авантюристами із трохи перекрученою мораллю, і пірати, які, до речі, і досі існують у деяких частинах світу, є надзвичайно небезпечними та жорстокими, і я думаю, що цей факт також не слід упускати у цьому обговоренні. Тим не менш, я не перестаю любити вигаданих, казкових і романтизованих піратів, тому саме час порадити вам декілька книжок, які я сама якраз збираюся читати про них. Давайте почнемо з книжки, яку я якраз учора почала читати – In Deeper Waters F T Lukens. Ця і ще одна книжка автора вже давно були записані у мене в списку на майбутнє, і просто рандомний факт, я колись думала, що F T Lukens і Ті Джей Клун – це одна й та сама людина, просто тому що обидва автори пишуть фентезі і фантастику з квір-тематикою, і їхні імена звучать трошки схоже. У будь-якому разі, In Deeper Waters описують як поєднання піратів Карибського моря із книжкою The Gentleman's Guide to Vice and Virtue, яку я теж давно вже хотіла почитати, тому I'm here for it. В головних ролях принц Тал, якого викрали пірати у надії розкрити світові його магічні здібності, що може розв'язати війну, та Етлен, загадковий хлопець, якого колись витягли з палаючого корабля на очах у принца, але який потім втік і вважався мертвим. Тепер один має врятувати іншого, І між ними вже відчувається прив'язаність, і треба попередити небезпеку війни, і, коротше кажучи, я в ділі і вже читаю. Одна з піратських книжок, про які я чула найбільше і яка навіть є в українському перекладі, це «Поміж злодіїв» Едрієнн Янґ. Правда, я спочатку не була впевнена, чи є тут саме пірати, бо в описі книжки про них не згадуються, там пишеться просто про пригоди на морі, якихось торговців і злодіїв, але в тегах на Goodreads пірати відмічені, тому буду орієнтуватися на це. Книжка розповідає про Фейбл, тато якої наймогутніший купець у регіоні. Чотири роки тому, коли загинула її матір, він кинув її на острові виживати саму поміж злодіїв і бездушних добувачів дорогоцінного каміння, і за цей час вона навчилася нікому не довіряти і покладатися лише на себе. Фейбл прагне вибратися з цього проклятого клаптика землі, знайти батька і вибороти належне, а саме місце в його команді. І для цього вона звертається по допомогу до якогось молодого купця на імення Вест, який, однак, теж є не зовсім тим, ким здається на перший погляд. І разом їм доведеться пройти більше, ніж підступні шторми, якщо вони хочуть вижити. До речі, про шторми у нас сьогодні весь день начебто має йти дощ, і зараз дуже хмарно, тому <laughs> якщо буде трохи темно у відео, я за це вибачаюся. Але, боже, це звучить як ідеальна просто книжка, мене дуже заінтригував цей опис. Пахне чисто пригодами, треба собі запланувати на літо. Трохи схожа за сюжетом Daughter of the Pirate King Tricia Levenseller, принаймні тому, що тут теж є донька якогось могутнього пірата. Але тут головна героїня вирушає на місію, яку їй доручив сам батько – знайти якусь стародавню загублену мапу, яка має показати шлях до якихось скарбів. Звучить як доволі клішована піратська історія із викраденням мап і пошуком скарбів, але крім того, тут також має бути романтична лінія із тропом від ненависті до кохання, бо заради своєї мети героїня навмисно дозволяє викрасти себе, щоб обшукати корабель своїх ворогів, і там вона зустрічається з, як тут написано, несправедливо привабливим суперником. <laughs> Звучить дуже весело, але, чесно кажучи, я засумнівалася, чи читати мені цю книжку, коли дізналася, що її написала авторка книги The Shadows Between Us, про яку я чула не найкращі відгуки, але можна все одно спробувати, і якщо мені не сподобається, то я просто не буду продовжувати серію. А от серія, яка, я впевнена, на дев'яносто дев'ять відсотків має мені зайти, це Liveship Traders Robin Hobb, бо її називають однією з найкращих піратських історій на світі. У нас уже почали перекладати цикл Робін Гобб про учня вбивці, тому не впевнена, коли доберуться до цього, але так чи інакше я маю його прочитати. У цьому світі кораблі створені з магічної деревини, І тому вони фактично оживають. І якщо це не геніальна і суперінтригуюча концепція для піратської історії, я не знаю, як іще це назвати. У центрі сюжету одна з найстаріших родин Бінгтауна, успіх якої залежить від їхнього нового, щойно пробудженого корабля. Але доки родина Вестріт бореться за свою спадщину, один пірат шукає спосіб захопити владу над піратськими островами, що звучить як трохи простенька назва, але припустимо. І перший крок у його плані – це захопити живий корабель і підкорити його своїй волі. Тому тут можна приблизно уявити собі, що станеться далі. Але не фентезі єдиним, тому що я також знайшла в гуглі рандомну рекомендацію піратської історії, яка більше базується на реальних історичних подіях. І тут якраз розкривається ця асоціація з піратством, як із можливістю вибороти для себе свободу та власний вибір. Pirates! Celia Rees, бо там є знак оклику в назві, розповідає про доньку багатого купця, яка після смерті свого батька переїжджає на родинну плантацію на Ямайці. Але ставлення її родини до рабів викликає у Ненсі огиду, і коли її брат висловлює готовність видати її заміж без її ж згоди, дівчина разом із однією з рабинь Мінервою тікають і приєднуються до банди піратів. Для обох дівчат піратське життя є єдиним шансом на свободу в суспільстві, де до них ставляться як до власності, а не як до живих людей. Разом вони вирушають на пошуки пригод, любові та нового життя, що порушують всі обмеження раси, статі та становища. Ця книжка вийшла аж у дві тисячі п'ятому році, але звучить дуже цікаво, тому сподіваюся, вона не розчарує. Десь у той самий час, здається, якраз коли я передивлялася піратів Карибського моря і шукала, що можна також про піратів почитати, я наштовхнулася на серію Pirate Captain Chronicles of a Legend. Я трохи в ній сумніваюся, бо у неї дуже мало відгуків на Goodreads, але звучить дуже пригодницько і захопливо, тому why not give it a try? Єдине, що мені здається, я вже намагалася колись її завантажити, але ніде не могла знайти. Але, можливо, цього разу вдасться. Це історична екшн-сага з заплутаною історією кохання, де фігурує Кейт Маккензі, що тікає від якобітських повстанців і купляє проїзд на кораблі, що прямує до Вест-Індії. Однак по дорозі її випадково викрадає піратський капітан Натаніел Блекторн, і Кейт дуже швидко звикає до життя на борту. Разом їм доведеться протистояти жорстокому лорду, через якого Натаніель, власне, і став піратом. Як тут написано, це історія про двох людей зі шрамами, про втрату і відновлення віри. Тому Треба почитати. Останнім часом дуже популярна на буктюбі книжка The Adventures of Amina al-Sirafi Shannon Chakraborty. Це, здається, перша книжка у нашому списку, що не націлена на підліткову аудиторію, бо нашій головній піратці за сорок, і тим вона ще крутіша. Пригодницьких книжок про дорослих людей існує доволі мало, але я б хотіла почитати їх побільше, бо тут абсолютно інший тон і інші досвіди, і просто цікаво порівняти дорослих героїв із шістнадцятилітніми зухвалими персонажами, яким усе вдається з першого разу. Після легендарної кар'єри однієї з найвідоміших піраток Індійського океану Аміна Аль-Сірафі пережила шахраїв, мстивих торговців, кількох чоловіків та одного справжнього демона, щоб потім мирно піти на пенсію зі своєю сім'єю. Але коли її вистежує непристойно багата мати колишнього члена екіпажу, вона пропонує роботу, від якої не відмовився б жоден бандит – повернути викрадену доньку її друга за велику суму грошей. Чим глибше Аміна занурюється у свою останню пригоду, тим більш очевидним стає, що за зникненням дівчини стоїть більше, ніж здається на перший погляд. І ціною слави може стати її душа. Після In Deeper Waters це найочікуваніша книжка у моєму списку про піратів. The Mermaid, the Witch and the Sea Мегі Токуди-Холл – це сапфічна піратська романтика, в якій відчайдушна сирота, що стала піраткою, та бунтівна імперська донька знаходять зв'язок у відкритому морі, у світі, що розділений колоніалізмом і просякнутий магією. На борту піратського корабля дівчина Флора приймає особистість чоловіка Флоріана, щоб заслужити повагу та захист екіпажу. Для Флори, що з дитинства звикла до голоду і холоду, піратське життя – це спосіб виживання. Але під час цієї подорожі, доки пірати готуються продати своїх пасажирів, які нічого не підозрюють, у рабство, Флора знайомиться із леді Хасегавою, яка прямує назустріч до жахливого шлюбу за домовленістю. Вони знаходять глибокий зв'язок і вирішують втекти, вплутуючись у чарівну пригоду. Мене дуже заінтригувала назва, і мені цікаво дізнатися, що там роблять відьма і русалка, тому я точно планую це почитати. Як ви могли помітити, більшість піратських книжок відбуваються у теплих сеттингах. І взагалі через золоту добу піратства на Карибах ми звикли асоціювати піратів із морем, пісочком і тропіками, чому я, власне, і приберегла цю тему до літа, чи принаймні ближче до літа. Але по факту пірати можуть існувати будь-де, де є вода, тому я вирішила додати у список піратів Льодового моря Фріди Нільссон. Я вже не пам'ятаю, як наштовхнулася на цю книжку, але мені дуже сподобалась українська обкладинка, і я одразу захотіла її почитати. Це історія про дівчинку Сірі. Мені треба просто тихше говорити це ім'я, щоб моя Сірі не зреагувала і не перебила мій запис. Молодшу сестричку цієї <laughs> Сірі.
Викрав капітан піратів Білоголов, і, незважаючи на страх, дівчинка наважилася на вчинок, на який ніхто досі не наважувався. Вона почала полювати на Білоголова для того, щоб врятувати сестру. Взагалі, це дитяча книжка, і я зазвичай сумніваюся, наскільки мені цікаво буде таке читати, але дитячі книжки також часто приховують прості істини та захопливі історії, які буде класно відкрити для себе і в дорослому віці. До того ж, у відгуках стверджують, що ця книжка сповнена скандинавської правдивості, похмурості і жорстокості, тому я підозрюю, що вона не відчувається такою вже дитячою. І остання піратська історія на сьогодні – це книжка про піратів у космосі, а саме Revenger Елестера Рейнольдса. Я вже згадувала про цю книжку в одному відео і казала, наскільки вона мене інтригує, і моя думка не змінилася. Revenger розповідає про капітана Ракамора та його команду, які шукають крихітні такі вимерлі таємничі галактики, які були приховані, заміновані чи оточені шарами захисту, і викрадають стародавні релігії і забуті технології, які там збереглися. Але хоча вони сумлінно займаються своєю ризикованою торгівлею, не всі такі скрупульозні. У Ракамора є вороги, і в космосі на нових членкинь команди, що підписали контракт, щоб врятувати родину від банкрутства, може чекати щось більше, ніж пригоди та удача. Ця книжка дає мені вайби диснеївської планети скарбів. І це один із моїх улюблених мультфільмів, і, чесно кажучи, Джим у ньому просто краш. <laughs> Тому я чекаю від пана Рейнольдса таких же крутих персонажів і цікавий футуристичний світ. І хочеться додати буквально пару слів про піратські серіали, тому що я дивилася один із них, який вважаю недооціненим і хочу його всім порадити. Йдеться про «Чорні вітрила». Це серіал, який зняли нібито як приквел «Острову скарбів», і там ми зустрічаємо цього легендарного капітана Флінта, дізнаємося, як вони з Джоном Сільвером познайомилися і звідки взагалі взявся той скарб, про який шукали пірати у книжці Стівенсона. Тут якраз пірати описані дуже реалістично, ми бачимо всю їхню жорстокість і жахіття їхнього існування, але водночас бачимо і якісь більш праведні наміри, наприклад, їхню помсту за злочини корони та боротьбу за свій вільний шматочок землі. І ще тут дуже багато імен відомих піратів, які були справжніми історичними постатями, і вони всі переплітаються між собою та допомагають розкривати важливі теми, такі як рабство і гомофобія, які в той період процвітали. Ще я дуже хочу подивитися серіальчик «Наш прапор означає смерть», що є навпаки більш саркастичним і комедійним поглядом на піратів. Це квір-романтична комедія, яка віддалено базується на житті Стіда Боннета, який був відомий більше як пірат-джентльмен.
Та Едварда Тіча Чорної бороди. До речі, якщо вимірювати відомість піратів за їхньою появою в фільмах та серіалах, то Чорна борода точно перемагає, бо його знаходять спосіб всунути просто всюди, і тому мені також цікаво порівнювати його постать, як він зображається в різних медіа. Але я прям дуже хочу подивитися цей серіал, бо, по-перше, він звучить надзвичайно цікаво і весело, і, по-друге, мені ніколи не вистачає квір-романтики. І, звичайно, не могла забути про One Piece, який тепер є в усіх форматах від манги до лайв-екшену. Я вже давно чула про це аніме як одне з найвідоміших аніме, в принципі, але не дуже цікавилась, тому що я лише недавно, здається, дізналася, що це історія саме про піратів. Але знаючи, як там багато томів і серій, я поки що дуже обережно до нього ставлюся і не хочу починати те, що я сумніваюся, що зможу закінчити. Хоча, з іншого боку, я чула про цю історію дуже класні речі, що вона дуже весела і пригодницька, і головний герой дуже милий, тому, можливо, я колись гляну щось із цього. Сподіваюся, вам сьогодні було цікаво, і ви дізналися для себе трохи нових піратських книжок. І так, я збираюся використовувати цей пластиковий меч як мікрофон, тому що мені так подобається. Як я й казала, я давно вже хотіла поговорити про цю тему, тому що я, не знаю, дуже люблю піратів. Особливо, коли приходить літо і настрій передивитися піратів Карибського моря, я шукаю якісь нові історії, то час нарешті почитати щось, і скоро в якомусь оновленні чи в якомусь підсумку місяця ви сто відсотків дізнаєтеся мої думки, принаймні про одну зі згаданих мною сьогодні книжок, тому stay tuned. Пишіть у коментарях також ваші думки про піратські історії, ваших улюблених піратів, реальних чи вигаданих, і ваші рекомендації, якщо ви вже читали чи дивилися щось про піратів, тому що мені здається, що їх досі недостатньо в моєму списку, тому буду вдячна за ваші додатки. Якщо вам сьогодні було так само весело, як і мені, то кричіть хо-хо-хо. Це звучить більше як Санта-Клаус, але... А, йо-хо-хо, не хо-хо-хо. В будь-якому разі не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі, підписуватись на канал і тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А ми з вами зустрінемося на наступному тижні.